Друзі, привіт! Мене звати Дмитро, це мій колега Влад.
Вітаємо вас на нашому новому каналі VDDrive.
Друзі, в Україні йде війна повномасштабна. Як ви зараз чуєте, у нас повітряна тривога. Але в цей непростий час ми хочемо наповнити український контент і вивести його на гідний рівень для того, щоб популяризувати український блогінг.
На нашому каналі ви зможете побачити багато цікавих тест-драйвів, а також іншої різної цікавої інформації про автомобілі.
Ми будемо намагатися вам показувати автомобілі різних марок, різних категорій, як вони себе ведуть в повсякденному житті.
І які в них є плюси та мінуси. А зараз ми запрошуємо вас до перегляду нашого першого тест-драйву і першого відео на нашому каналі. Приємного перегляду!
Only you and make all this thing right. Only you.
Доброго дня! Ви на каналі VDDrive. Сьогодні в нас на огляді BMW GT 535 iX Drive 2011 року виробництва. Маємо трьохлітровий двигун, автоматичну восьмиступеневу трансмісію і повний привід. І так, ми з вами в салоні BMW GT 535i 2011 року. Маємо зручні сидіння, в яких навіть людина мого зросту, майже 2 метри, може зручно влаштуватись. Кермо перешите шкірою, зручна приладова панель. Також в салоні маємо зручний підлокітник, він двостворчатий. Всередині маємо розетку на 12 вольт і два роз'єми USB для зарядки ваших пристроїв. По центру маємо невеликий бардачок для якоїсь мелочухи, яку можна туди скласти. Також є бардачок на пасажирському місці, він обшитий зсередини флоком, дуже приємно, нічого там не буде грімити. Також є невеликий бардачок з водійської сторони, має приємний мікроліфт, а також обшитий флоком зсередини. Маємо по центру підстаканники, які розміщені незручно, на мій погляд, тому що, по-перше, вони маленькі, а по-друге, вони перекривають вам управління кліматом, якщо тут будуть стояти якісь стакани або великі пляшки.
До того ж, у випадку різкого гальмування все це може вилитися прямо на блок керування кліматом. Власний блок керування кліматом, трохи вище розташований CD-changer, а також управління магнітолою. Зручний бортовий комп'ютер, а також дефлектори центрального обдуву. Салон оздоблений дерев'яними вставками, дуже якісні матеріали, дуже якісна збірка салону, нічого не скрипить, не гримить ні в дорозі, ні якщо на це понатискати або попитатися це якось похитати. Маємо мультифункціональне кермо, з якого ми можемо керувати магнітолою, круїз-контролем, а також зв'язком по телефону. Важіль перемикання восьмиступеневої коробки. Також тут розміщені перемикачі режимів Sport, Sport Plus або Normal, відключення стабілізації, відключення або включення парктроників, електронне стоянкове гальмо та система автохол. Поряд справа розташований джойстик керування мультимедійною системою. Зверху маємо розташування панорамним дахом, а також освітлення, яке, на жаль, не LED чомусь. У дверних картах маємо зручні ніші для зберігання речей. Зсередини вони теж оброблені флоком. Зліва в нас традиційно для німецьких автомобілів, зокрема для BMW, блок керування світлом фар.
Перебралися з вами на задній ряд сидінь. Про що хотіли поговорити? Дуже комфортно, зручно. Як і завжди у BMW, дуже якісна шкіра. Оздоблювані матеріали, також дверні ручки зроблені з алюмінію. Є алюмінієві вставки, дерев'яні вставки. Незважаючи на мій ріст, а ріст в мене 1,86 м, до стелі я не торкаюся. Дуже зручно. Є у нас підлокітник, який опускається. Є два підстаканники, лівий і правий для обох пасажирів заднього ряду. Є у нас бардачок приємний, який фіксується. В старіших моделях BMW та всіх BMW були обшиті флоком. В даній моделі я не знаю, чого вони це не реалізували. Він просто без флоку. На дотик дуже приємний автомобіль. Дверні карти обшиті шкірою. Дуже зручна дверна карта, в якій є підлокітник, який ви можете покласти руку, і вона не сповзає. Дуже він зручний. Є динаміки встроєні. Підлокітник зроблений на одному ж рівні разом з підлокітником, який в центральній частині. Дуже глибокий карманчик. Є регулювання сидінь по наклону. Ви можете регулювати як спинку, Так ви можете регулювати і приблизити або віддалити саме сидіння. Переднє сидіння встановлене в тому положенні, в якому я їжджу кожен день. І скажу вам так, що коліна не впираються в задній ряд сидінь. Я можу сісти ще ось так, і мені зручно на задньому сидінні. Місця достатньо. Є задній карманчик за водійським сидінням, в який можна покласти якісь різні речі. Також у нас є на задньому ряді сидінь дві розетки, в які можна вставляти. Для заднього ряду сидінь у нас є дві розетки на 12 вольт, дві ніші. Нижня вона глибока, можна спокійно покласти телефон, туди він буде лежати. Верхня трошки поменше, але також можна щось туди вкласти. Є два підігріви сидінь для правого пасажиру і лівого. Також є центральні дефлектори, які можна керувати для лівого і правого пасажиру. Вони як закриваються, так можуть бути і в відкритому положенні. Є також кріплення Isofix для дитячого сидіння. Дитина тут відчуває себе дуже комфортно. Із мінусів заднього ряду сидінь. Взагалі він розрахований на дві людини. Це для лівого пасажира і для правого пасажира. Третій пасажир може тут сидіти, але йому буде незручно, тому що посередині тут є спеціальна ніша, яка зроблена для підлокітника. І він сюди ідеально лягає. Ця машина, в принципі, зроблена для чотирьох пасажирів. Два передніх і два задніх. Багажник у нас стандартний, об'ємом 440 літрів. Він не такий вмісткий, як здається на перший погляд, але ця машина і не розрахована на те, щоб перевозити картоплю від бабусі. Він розрахований на те, щоб перевозити легкі сумки на дальні поїздки. Багажник оброблений приємним ковролином. Ковролином. Багажник оброблений приємним ковроліном. Є дві секції, перша і друга поменше. Також ми можемо відкрити багажник двома версіями. Це перший, це наполовину, як у стандартних ліфтбеках, а також повністю.
Задня частина даного автомобіля, вона дуже нестандартна для всіх марок BMW. Декому вона не подобається, деякі люди кажуть, що вона несуразна якась. В рестайлінговій версії задні фонарі мають іншу форму, а також зовсім іншу кришку багажника. В заднє скло із мінусів майже нічого не видно при їзді за кермом. Але є камера заднього виду, яка допомагає при парковці десь в незручних місцях. У всіх марках GT маємо безрамкові вікна, які оснащені на всіх моделях, а також маємо доводчики, які дуже приємно працюють. Також маємо підсвітку дверних ручок.
Стань сюда, вот сюда прям стань пассажирской дверцей передней. Пожалуйста. Ты нормальный человек? Говорю, пассажирская дверца передней, вот сюда стань. Пассажирской. До речі, досить незручні дзеркала. В них не то, щоб дуже багато видно. Благо вони сферичні. А ось водійське дзеркало заднього виду бокове, воно класичне американське. З наближеннями це незручно.
Я їду в даному автомобілі перший раз на задньому сидінні. До цього я ні разу в даному автомобілі не їздив позаду на задньому ряду. І я тобі скажу, це досить комфортно.
Ну, звичайно, комфортно. На базі F01 робили цю сімку. Чого б тут було некомфортно? Досить приємний мотор. З самого низу підхватує. Але це якраз те покоління BMW, коли вони вирішили зробити експеримент з поворотниками. Це дуже незручно. Знов таки до цього можна звикнути, але, на щастя, вони повернулися до нормальних класичних поворотників, як у всіх автомобілів.
То ти про що?
Це про твій поворотник. Комфортна підвіска, позаду пневма. Попереду в нас багаторичажка класична для BMW, алюмінієві важелі.
Ладно, я не знаю, але мені подобається позаду їхати. Це прям якийсь.
Ну, звичайно, в тебе там, по-перше, місця дуже багато. По-друге, пневмопідвіска. По-третє, я за кермом,
Ну, слухай.
а не ти. Кермо не занадто гостре. Особисто я не полюбляю, коли кермо дуже гостре, коли ви буквально на півградуса від нуля Повертаєте, і у вас вже машина їде кудись вправо чи вліво. Але досить інформативно. Тобто ви розумієте, що у вас з колесами відбувається, куди вони дивляться в даний момент. Ну, дуже збалансовано, не дивлячись на те, що машина досить важка, близько 2,5 тонн, але вона такою не відчувається. Звісно, тут не може йти мова про якийсь спорт. Тут до спорту дуже далеко, але досить збалансовано. Вона комфортна, і в той самий час ви відчуваєте все, що вам необхідно відчувати як водієві. Ну, ось ми їдемо по коліям, дуже м'яко, немає ніяких ні ударів, ні пробоїв. Дуже приємна тяга. І дуже приємне управління цією тягою через педаль газу. Ви коли відкриваєте газ, вона зразу починає їхати.
Який?
Тобто немає ніяких не затупів і їде саме так, як ви очікуєте від неї. Тобто лінійний взаємозв'язок між педаллю газу та, власне, динамікою.
Слухай, а звук який у мотора, як ото кошенятко. Дике кошенятко.
Ну, звичайно, це рядна шістка.
Це...
Це один з найбільш улюблених, мабуть, моїх конфігурацій.
Так.
Дуже гарна шумоізоляція.
Ти.
Вот это стрёмно работает.
Кто?
Чё они у тебя так стучат?
А дворник надо поменять.
Прям как в «Жигулях». Дуже приємна тяга, дуже. Приємно входить в повороти. Прогнозовано. Не дивлячись на те, що в нас на вигляд не дуже потужні гальма, але насправді їх вистачає для цього автомобіля. Однопоршневі гальма попереду на скобі – це не досить приємний варіант в теорії, але на практиці для цієї машини, якщо ви не збираєтесь на ній кудись дуже сильно навалювати, ще раз повторюсь, це не спорткар, це преміальний, можна сказати, сімейний автомобіль, вага якого близько 2,5 тонн, тому ні про який спорт тут мова йти не може. Нормально, динаміки вистачає, буде дуже приємно йти на обгін, не буде ніяких затупів, тобто не напружуйтесь, не... Ну, не те, щоб вона кудись летить.
Поворачивай. Ну, на ново же едем.
Так я там розвернусь.
Где?
Там.
Где там?
Там.
Сьогодні ми поговоримо про даний мотор. Це N55, 3-літровий бензиновий на 306 кінських сил.
За рахунок твінскрольної турбіни ми маємо полку моменту вже з 1200 обертів, що дозволяє досить приємно пересуватися містом. Також маємо безпосереднє впорскування, тому бажано в цей двигун заливати 98 або 100 бензин.
Серед БМВшників ходить така теорія, Не знаю, наскільки вона правдива, але що на пробігі від 120 до 130, якщо мотор не лягає і з ним все добре, то він буде ходити більше 200 тисяч. До речі, єдине, що виходить із строю десь приблизно на 150 тисячах, це електропомпа. І коштує вона 15-16, а може трошки більше.
Минут 10, 15, минут 5, 10 пятого, 4, 5, 10.
А також від 150 до 200 тисяч виходить із строю Вальватронік. Так, це коштує досить великих коштів. Це приблизно десь 50-60 тисяч заміна його, але ви його міняєте і їдете далі.
Як і будь-який сучасний мотор, цей мотор потребує досить правильного обслуговування. Потрібно використовувати оливу, яка рекомендована заводом-виробником. Також міняти цю оливу потрібно раз на 250 мотогодин, це в міському циклі їзди приблизно 5-7 тисяч кілометрів. Двигун потребує досить якісного палива, тому бажано заливати 8 або 100 бензин. Також виконувати всі регламентні роботи по обслуговуванню цього двигуна, а також його навесного. Зокрема, свічки запалювання по регламенту потрібно замінювати на 100 тисячах кілометрів.
Якось.
Якщо <laughs> бензин, яким ви користуєтесь, не досить гарної якості, то можливо і раніше.
Дивись, це все добре, це все теорія, але на практиці олива в даному моторі міняється раз на від 6 до 8 тисяч. Це заміна. Далі. Було зроблено за 3 роки користування даним автомобілем, в ньому було замінено електропомпа, свічки. За 3 роки експлуатації даного автомобіля було замінено електропомпа. <clears throat> За 3 роки експлуатації даного автомобіля він... За 3 роки експлуатації даного автомобіля він приніс дуже багато позитивних емоцій. Так, було в нього багато грошей вкладено, але це емоції, які вони з тобою живуть. Ти за кермом проживаєш ціле життя даного автомобіля. Так, цю машину обслуговувати досить недешево. Але я стараюся підтримувати належний стан в даному автомобілі, технічний.
Ну, послухай, якщо ми кажемо вже про ціну на обслуговування, ця машина побудована на платформі сімки F01.
Так, так.
Це F-сегмент, тому якби в принципі F-сегмент він не дешевий в обслуговуванні. Якщо людина купує собі подібний автомобіль, вона повинна розуміти, що Ця автівка буде коштувати грошей, досить немалих грошей в обслуговуванні. Але якщо ми говоримо про невшатану машину з пробігом там 200, 300, 400 тисяч кілометрів, а про досить свіжу, при правильному обслуговуванні, ну, зокрема мотор, може проїхати 1300 без ніяких проблем. Це досить гарячий двигун, його нормальна робоча температура близько 110 градусів Цельсія. Відповідно, необхідно слідкувати за системою охолодження, мити при потребі радіатори або хоча б їх перевіряти раз на рік. Заливати рекомендовану виробником охолоджуючу рідину. Та й все.
Мені дуже подобається керованість даного автомобіля. Я отримую задоволення, перебуваючи за кермом. Я отримую дуже позитивні емоції. Це непередаваємий кайф, коли ти їдеш за кермом цього автомобіля. Він дуже комфортний для далеких подорожей та з сім'єю. Це ідеальний автомобіль, тому що проїжджаючи на ньому 500, 600, 700 кілометрів, буває автомобілі, коли ти проїжджаєш таку відстань, виходиш і в тебе просто спина, вона складається, тому що сидіння дуже незручні. В цьому автомобілі такого немає. Скільки б ти на ньому не проїхав, ти відчуваєш себе бадьоро. Коли тобі треба обігнати, от як зараз, ти просто наступив і ти впевнений, що вона поїде.
І класична для BMW, да? Типу, треба нажати на газ, повністю відкрити газ, а потім гальмувати через 3 секунди.
На цьому автомобілі не хочеться шарашити, да, там, грати в шашки, не хочеться порушувати правила дорожнього руху. Ти просто їдеш, вона їде. Дуже приємно, дуже класно. Я коли закриваю автомобіль на парковці, я завжди обертаюся, я завжди дивлюся, як вона мені підморгує, <laughs> коли стає на сигналізацію.
Може, перестань курить, <laughs> то що ти куриш.
Знаю, мені не хочеться сюди заливати ні стейдж, перший, другий. Не хочеться. От машина є, як вона є, і мене це влаштовує. Я здебільшого на цьому автомобілі їжджу з дитиною. Дитина їздить у дитячому кріслі завжди. Мені подобається в цьому автомобілі ще така одна фішка, я не знаю, це, напевно, вона йде разом з цим автомобілем. Ти коли їдеш, На ньому. Тебе ніхто не підрізає, тебе ніхто не намагається десь защемити чи ще щось. Ти просто їдеш собі, ти не робиш для цього нічого. Коли попереду їде автомобіль, і він їде там з меншою швидкістю, він не намагається там щось виробляти на дорозі, він просто тобі уступає дорогу і ти їдеш. Я ще раз повторюся, це не те, що я там когось підщімлюю чи ще щось. Це просто спокійна їзда по місту, не порушуючи правила дорожнього руху. А нам треба ось так, да, напевно, я так розумію, чи ні?
Нет, стрелка сюда вообще. Тебе можно на BMW. Я уже.
Я люблю запах поїздов.
Камінг-аут.
Друзі, що по фіналу даного ролика ми би хотіли з вами... Ні, друзі, що по фіналу даного ролика хотіли би підкреслити... Ні. Що по фіналу даного ролика хотіли би з вами обговорити? Ні.
Дай сюди. Тож, які можемо зробити висновки? Для кого ця машина підійде, а для кого не дуже? Особисто моя думка, я б собі не взяв таку машину. Ну, по-перше, дуже сумнівний дизайн, мені це не подобається. Якщо говорити про BMW, то я побрав трійку, четвірку, п'ятірку, сімку, X5, X3, але точно не GT. Чи то третя, чи то п'ята GT, без різниці. Але я розумію людей, в яких є сім'я. Їм потрібна велика машина, комфортна машина з зручним заднім рядом сидінь. Як ця машина їде, мені подобається. Мені подобається її плавність ходу, мені подобається її керованість, мені подобається двигун та коробка. Не загораживай машину. Це єдине, що красиве буде в этом кадрі. Ще один вагомий недолік – це те, що ви не зможете швидко цю машину продати на вторинному ринку. На відміну від тієї ж п'ятірки чи сімки, яка продається доволі швидко, ну як для BMW.
Особисто моя думка, якщо ви полюбляєте BMW і вам потрібен великий автомобіль, то це непоганий варіант, якщо вам подобається такий дизайн. Ось перед вами власник цього автомобіля. От перше питання, яке в мене виникає до нього стосовно цієї машини. Чому саме п'ятірка GT? Чому не X5? Чому не X3? Чому не 7? Чому не п'ятірка? Ну, чому не п'ятірка, я можу зрозуміти, бо тут позаду значно більше місця, вона в цілому більша і комфортніша. Тому, ну, питання, чому не X5, чому не 7, це перш за все. І чому саме 3-літровий бензиновий двигун?
На той момент, коли я її брав, я дуже сильно боявся, що сімка буде дуже дорога в обслуговуванні. Але як вийшло по факту, вони однакові майже в обслуговуванні в ціновому сегменті. Чому не X5? Тому що, напевно, я шукав автомобіль, щоб був цілий по кузову. А X5 на той момент я не бачив цілих по кузову, були десь биті або жопи, або морди дуже сильно. Мені хотілося даний автомобіль. У мене стояв вибір або X5, або п'ятірка GT. Але вибір пав на п'ятірку GT.
Ну, коротше, я правильно тебе розумію, в твоєму конкретному випадку просто так сталося.
Так сталося.
Що збіглися основні умови, які ти ставив перед майбутнім автомобілем. Тобто з США, з більш-менш цілим кузовом і за ті гроші, за які ти мав на той час.
Абсолютно. У мене стояла задача абсолютно цілий кузов, і так сталося. Але якщо б, напевно, стояв би вибір, чи купив би я собі знову її, напевно, ні. Я б купив собі щось більше. Тому що для сім'ї цей автомобіль, повторюся, всередині він великий, але багажнику в ньому майже немає. І коли в тебе дитина маленька, це робить деякий дискомфорт. Чому я обрав бензин? Та тому що в Америці дуже проблематично знайти дизель. І якщо ти його знайдеш, він буде або в дуже поганому стані, або ти можеш взяти кота в мішку. І я вважаю, що дизель потрібно брати максимум, це 5 років, а далі це вже проблеми.
Ну, тобто ми маємо два основних мінуса, на мій погляд. Це малий багажник, це незручно навіть у далеких подорожах, ви не можете туди скласти багато речей. І другий мінус, на мій особистий погляд, це її дуже дивний вигляд. Я маю на увазі дизайн. Це дуже на поцінювача, на якогось специфічного поцінювача. Мені в цілому подобається дизайн BMW, але конкретно GT я не дуже розумію, на що так було робити. Вона дуже дивно виглядає В потоці. Дуже дивно. Але машина комфортна, машина зручна, машина велика, динамічна. Машина, на мій погляд, не дуже прожерлива в плані витрат палива. Нормальні витрати по місту десь 12-13 літрів. Це якщо ви не будете постійно кудись навалювати або постійно стояти у заторах. Це наша особиста думка відносно цього автомобіля.
З вами були VDDrive, з нами буде більше, з нами буде цікавіше. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте.
Пишіть свою думку відносно цього автомобіля.
Сподобалося вам відео чи не сподобалося. Ваші коментарі, ми будемо все абсолютно читати.
Також, будь ласка, не забувайте, що в нас триває війна, тому максимально допомагайте ЗСУ, наскільки це можливо.
Хлопці потребують вашої, нашої допомоги. Разом ми сила, слава Україні, і ми переможемо.